Якийсь смаколик отримати, ну, треба якось, якось постаратися. І от у нас є вікторина, е, така біблійна вікторина. Якщо хтось е, буде знати, швидко піднімайте руку. Зіграємо вікторину чи ні? Ну, слава Богу. Е, дивіться, є одне питання. Перше питання буде таким. Перший цар в Ізраїлі. Перший цар в Ізраїлі. Підніміть руку. Саул. Е, а хто скаже, що, що він ще десь знаходив ще одного царя до Саула? І Саул це теж правильно. Хто? Давид після Саула був. Ну, ви вже заслужили, але може хтось по біблійному знає. Да, я так зрозумів, що тут Біблію знаєте. Взагалі-то в Суддів дев'ять шістнадцять є, згадується про сина Гедеона. Він Авімілех. Тому перший цар, згадка про першого царя – це Авімілех. Але Саул – це теж правильно. Тому ми одну, один подарунок даруємо Андрію. Він з першого разу попав. Там. Е, така трохи з підвохом. Але вже ті, хто получають, вже не піднімають руку. Ви мусите вступати комусь ще. Цар, що ганявся за другим ізраїльським царем п'ятнадцять років. Складне питання? А ну, добре подумайте. За, за одним царем Бог помазав одного царя, а другий за тим царем ганявся. Саул за ким ганявся? О, дуже гарно, бачите? п'ятнадцять років, знали, знали це, ні? Бачите, ви не знали. Ми, попри те, що ми тут ще такі речі, то ми ще й знаємо деякі моменти, яких ми, можливо, це. Син, що хотів вбити свого батька, царя, щоб царювати самому. Як його ім'я? Андрій мовчить. Андрій вже получив. Я розумію. Хто ще? Подумайте. Син одного царя, який хотів е, вбити свого батька, щоб сісти на трон. Пропускаємо. Пропускаємо. А ви...
Сказали.
Хто сказав? А, знову. <laughs> Ви сказали? Авесалом, так? Ну. Хто? Авесалом. Ви знаєте, це син Давида. Син Давида, який підняв бунт і проти, проти свого батька. Молодці. Молодці. Е, цар. Окуляри треба. Бачите, це, це тема царів, царів. Ми сьогодні тему царів розбираємо. Цар, що смертельно захворів і для ознаки попросив, щоб земля вернулася, ну, переважно земля крутиться в одну сторону, так? А землі прийшлося крутитися в другу сторону. Тому що сонце на його годиннику мало показати сім е, на мі, назад, сім ознаків назад. Там таке було, там такий годинник був, що він показував так, що, ну, сонячний годинник, то він, він мав повернутися назад. Вперед то завжди годинник іде, так? А от він назад. Що це був за цар? Я деяким віруючим нашим говорю, вони казали дуже просте питання. На букву Е навіть підказую. Хто? Не Езра. Езра хто був? Хто був Езра? Священник. А це цар. Ми про царя. Добре, проїхали. Я скажу вам, Езекія. Це написано в Ісаї тридцять вісім, сім, вісім. Слідуюче питання. Не виграли ви. Тепер я виграв. Дайте мені. Це. Цар Ізраїля, який не воював з сусідніми державами. Абсолютно мирний був. Яким то, то його був, був секрет тому, як він помирився з усіма, але він не воював ні з ким. Благополучно сорок років е, правив Ізраїлем. Угадайте. Руку. Соломон, ви сказали. Ви сказали, так? Соломон. Це жінка. Похлопайте її. Вона двічі знала. Соломон. А знаєте, яким способом Соломон був цей? Ні? Ви не знаєте? Він завів е, сімсот жінок. Всі вони були принцесами. А знаєте що, принцеси – це чиїсь дочки. І він з усіма замирився, з усіма навколишніми своїми цими, ну, сусідами. І він просто одружився з їхніми дочками. Слухайте, ну хто буде проти зятя йти? Ніхто.
Е, ближче до Нового Завіту, теж цар. Цар римський або імператор, е, при якому народився Ісус Христос. Ірод. Хто сказав Ірод? Не він. Хто скаже ще? Тепер я виграю. Поки що. Хто виграє? Євангеліє від Луки там говорить гарно. Там на початку говориться, що е, якщо ви дивилися фільм, теж Євангеліє від Луки там починається, і вони кажуть, що правління такого-то кесаря Августа, о, Іра, <laughs> добре. Ну, хоч з підказкою, але, але попав. Кесаря. Так, ви, ви чули, ви читали це? Мабуть, читали кожен багато раз. Але як то легко, як ти читаєш і легко забуваєш. Чи не те, що ми сьогодні говорили, що приходить лукавий і забирає. Фух, і все. Для кого особисто святий Лука писав Євангелію, свою Євангелію? Ви знаєте, що вона була адресована одній людині. Ми читаємо Євангелію від Луки як священну книгу, як книгу для всіх людей і так далі, для благовіст. А скажіть, але він писав особисто для однієї людини. Тихо, Андрій, тихо. Підказки не треба. Хто, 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 хто хоче сказати? Для кого? Та вже кажіть, якщо знаєте. Знаєте? На букву Т.
Це по-українськи, а по-російськи на.
По-російськи на Ф. Ф. Якщо по-російськи, якщо хтось більш російською використовує Біблію, е, я думаю, для Бога взагалі немає різниці, яку ти Біблію виключаєш. Англійську чи... Ти сказала? Теофіл? Феофіл. Так, Теофіл, Феофіл, так. Похлопайте цій дівчинці, та, слава Богу. Тепер теж знайоме. Я вже в Новий Завіт перейшов. Кому сказав ангел, щоб дитину назвали Ісус? Татові чи мамі? Давайте тако проголосуємо. Давайте... А? Ще раз голосніше. Йосипу сказав. Хто ще яку має варіант? Хто ви сказав мамі?
А хто ще яку варіант має?
Та спочатку ж він Марії сказав, а потім Йосипу.
Андрій все видав.
Отдавайте приз назад.
Андрій сказав правду, але справа в тому, що у вас було півправди. Бо він сказав, ан, ангел сказав, один ангел сказав Марії, один ангел сказав Йосипу. Правильно? Тобто він і, той, і тому, і, і ті, і той був ознайомлений з ім'ям Ісус. Зрозуміли? Ну, ми щось нове пізнаємо, але подарунки Андрію вже не дамо ще раз. Чекаємо зараз це.
Заберемо той, що є.
Слідуюче, в мене багато питань. Вам це цікаво чи не дуже? А, бачите. А тепер скажіть мені, скільки було хлібів і рибок, коли Ісус накормив п'ять тисяч? Але мені треба у комплекті. Хто говорить п'ять тисяч, мусить сказати чотири тисячі. Ви знаєте, що, що Ісус два рази покормив. Один раз п'ять тисяч, а один раз накормив чотири тисячі. П'ять більш зрозуміло, то вже всі знають, так? Дві, три, дві, два хлібці, п'ять хлібців і дві риби. Правильно? А от скажіть мені, що, скільки чотири тисячі? А тут деякі віруючі, мабуть, не пам'ятають.
Я пам'ятаю, що більше було і риби, і хліба, а скільки точно.
Так. Ну, хто готовий сказати? Я виграю знов? Забирай, дай мені подарунок якийсь.
Там відповідають.
Я... Хто-хто? П'ять хлібців і дві риби. Це для п'яти тисяч, а для чотирьох? А, добре, що я новий, там новий завіт десь. <laughs> Підказую і проїхали далі. Сім, а риби там написано трохи. Трохи, нема, указано нема. Ех. А це вже всі мають знати. Я вже, це вже таке просте. Хто приніс найбільшу пожертву у храм, згідно слів Ісуса Христа? <laughs> Але ви так говорите, ну, вже получили, тихо. <laughs> Ну ви вже всіх ознайомили, то вже що? Вже нема що грати. Ви всі вчули? Ну, дякую, <laughs> ознайомлені. Їдемо далі. Що ж робити? І знов я виграю. <laughs> Що попросила дочка Іродіади після того, як танцювала і вгодила своєму вічину Іроду, царю Іроду? Але тихо, я, я, я оцих, оцих, оцих заберу геть подарунки. Зараз в тих, що там будуть село, подарунки забираємо. Хай ще трохи хтось подумає. Я думаю, що це добре. Що вона попросила? Дуже відоме свято є ціле. У нашому краї є свято. Хто сказав? Хто сказав? Оця? Ви не сказали? Ну, він не син.
Главусіки.
Голову Ісуса Івана Хрестителя, так. Що? Оця жіночка. З краю. Ззаду? Ви, вона, ну, в, в курточці, ви, у білій курточці ви перша сказала, так? А ви вже повторили, так? Понятно. Хто перший сказав, то йому вийшло. Так? Я розумію. <clears throat> Вибачайте. Ну, ви зрозуміли, Івана Хрестителя є, до речі, у нас е, свято
Главосіки.
відсічення голови. Відсічення голови.
А в цьому році пролетіло воно.
Так. Е, скільки років хворіла кровотечива, що зцілилась, доторкнулася до Ісуса? Скільки років вона хворіла? Жінка прийшла, кровотечива, і сказала, я доторкнуся до Ісуса і зцілюся. Зцілилася.
дванадцять або тринадцять.
О, дванадцять ви сказали, так?
Два.
Катя, Катя, дванадцять.
Два.
Катя перша сказала, так? Чи хто з вас мене? Перша вона сказала, я не чув. Е, я вибачаюсь, як вас звати? Людмила. Пані Людмила, ну вибачай, Катя, бо вона трошки швидше. На, ну, на долю швидше сказала. Хоча я би хотів, щоб ви, щоб ви піднімали руку. <clears throat> Ісус запитався учнів, за кого його мають люди. За кого, е, і вони сказали, за одні за того, а?
За батька.
Ні, одні за пророка Єремію, інші за, за Ілію, інші за цей. І тоді він звернувся до своїх учнів і каже, а за кого ви мене приймаєте?
За учителя.
Е, дослівно, скажіть мені, як Ісус, від, то як Петро, апостол Петро, до речі, мій одноіменник, тезка, він, він сказав слова, дуже чіткі були слова, на які Христос сказав, правильно ти сказав.
За учителя.
Що він сказав?
Учителя.
Крім Сина Божого, що там було ще одне слово?
Батько.
Хто сказав? Христос. Христос, отака була фраза повна. Тобто Христос, Син Бога Живого. Як вас? Будь ласка.
І ще що? Два лишилося. Нічого страшного. Ні, у мене ще один, одне я перше не хотів говорити, але е, число, число війська Гедеона, з яким він воював проти мадіанітян. Дуже таке, хтось, ну таке, і легке, і важке, як сказати. Ми недавно проходили, а проходимо часом це, це то, то, то нам так легко, але... Ну, варіанти. двадцять що? Тисяч? двадцять тисяч? десять тисяч?
тридцять дві. тридцять дві тисячі воїнів.
Ще ще раз скажу.
тридцять дві тисячі воїнів.
Дві тисячі.
тридцять, тридцять дві.
Тридцять дві тисячі. Хто більше?
Там менше набагато.
Яке?
Набагато менше.
Триста.
Триста? Кать, тепер вже Каті мусиш дати. Триста, так і є. Похлопайте її. Триста воїнів, уявляєте, вийшов воювати, тому що і причина була простою. Тому що Бог сказав, що не буде їм слава належати. Тому що якщо б було <clears throat> двадцять-десять тисяч, ну там спочатку двадцять було, він відправив тих, а потім десять. Він сказав, що якщо буде дуже багато, люди скажуть, це вони завоювали, це їхня заслуга. А тут не було, Бог каже, розпусти їх. триста людей завоюють цілу армію. І так сталося вночі, вони нападуть, крикнуть за Господа і за Гедеона, з мечами, з смолоскипами і з горшками. І вони переможуть мадіанську армію. Армія буде вщент розбита, вони навіть будуть просити тільки тих, які будуть сусіди, щоб вони допомагали їм, не відпустити їх так просто. Добре, ще один подарунок. Гарний, красивий. І питання буде Нового Завіту. Там не написано тут. Е, добре. Ну, я, але руку, я, буду, я не буду реагувати, перейде далі, слідуюче питання, я виграю. Але як, якщо ви не піднімете руку, тому що питання не тяжке. І до скількох церков Христос звернувся в книзі Об'явлення? Скільки церков було названо? Чемно ти. Всім дуже вам дякуємо. Похлопайте. Дуже вам дякуємо, що ви... Е, бачите, це ще раз показує, що Біблію не шкідливо, а навіть корисно вивчати, правильно?
Тому хай вас Бог благословить. Я тішуся і радуюся, що міг бути цього часу з вами. Хай Бог помагає і благословить вас, ваші сім'ї, діток і родин. Благословінь вам. Приходіть знову до нас. У нас богослужіння, ви знаєте, завтра буде на десяту годину і в середу на шосту, п'ятницю на шосту в цьому домі молитви. Приходіть, не забувайте, ми про вас молимося, ми вас не забули. Але ви про нас теж не забувайте. Добре? Благословінь вам є, чай, кава внизу, у е, тому, в столовій унизу. Якщо ви захочете чаю, кави, поспілкуватися, прийдіть вниз. Трошки нижче, нижче на поверх. Благословіння вам. Раді були з вами е, разом бути цей час провести. Хай Бог благословить вас, миру Божого, всього найкращого.